Російські загарбники хотіли захопити Київ за 3 дні і провести тут свій парад. Будь ласка, парад ганьби у самому центрі Києва.
Бронеавтомобили «Тигр» и «Тайфун» с различными боевыми модулями дистанционного управления. И БМП-3, оснащенные комплексом динамической защиты, позволяющим многократно повысить возможности по сохранению личного состава на поле боя.
Мене звати Олена Гринюк, я журналістка, звичайна українка, яка 24 лютого, як і більшість, прокинулась від звуків вибухів російських ракет. Сьогодні 24 серпня, рівно півроку повномасштабної війни Росії проти України, 180 днів, як російська армія знущається, гвалтує та вбиває. 25 тижнів, як українські військові виборюють, вигризають нашу свободу і по-справжньому незалежність. І от ми тут, Хрещатик, Київ, і це парад російської техніки, про який вони так мріяли.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ.
Друга армія світу, хоча, я думаю, тепер можна посперечатись із цим званням, приїхала сюди, аби не лише захопити Схід, а й усю Україну. Але ми чинимо спротив, і ця ржава, смердюча техніка Росії тому приклад.
Ну а поки будем битва за Азов і Бучу, за Дніпро і круче, за Ірпінь, який ти мучив, за зелений квітучий, за Херсон землю родючу, за Донбас получ.
Насправді я вже бачила російські ракети, але вони були не таких розмірів. Те, що я побачила тут на Хрещатику, реально мене вразило. Вони дуже великі, і ці ракети вони запускають по нашим українським містам. Тому вкотре закликаю, не ігноруємо повітряну тривогу. Кожна з цих машин вбивць коштує сотні тисяч доларів. І Росія, у якої 60% населення живе без централізованого водопостачання та газу, вирішила витратити гроші з податків на озброєння, на гармати. Звучить божевільно, правда?
Все буде Україна!
На деяких із машин все ж таки є таблички, де розказана історія цього експонату, як він називається. Наприклад, ця рухлядь, це самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1». Він був знищений в районі села Вишеньки, це Чернігівська область. І за час повномасштабної війни в Україні таких панцирів було знищено вже 7 штук. Тепер це експонат Національного військового історичного музею України. Експонат так собі, погодьтесь, але краще такий, ніж який буде їхати вулицями.
Це відома колекція російського якогось дизайнера. Зима-осінь 2022. Те, що ще не закінчилась війна, попри це, на Хрещатику вже парад ганьби. Чи доречно це?
Да. Ще можна провести військовополонених. І хай залишається до кінця війни, щоб усі бачили.
Я думаю, зараз потрібно кричати будь-як. І я думаю, що так, це доречно, тому що нехай бачать, що буде з тим, хто прийде зі зброєю на нашу землю.
Те, що війна ще не закінчилась, чи доречно на Майдані проводити ось такий парад ганьби?
На мою думку, я гадаю, що це, ну, може бути доречно як надія людям, що, ну, справді перемога не за горами.
А як вам взагалі цей парад?
Дуже подобається. Ми от сьогодні приїхали на 8 ранку, встали, щоб все подивитися, дуже добре так роздивитися, ну і пообсуждати, що є у росіян нового.
А що найбільше вразило?
Як техніка розлітається.
Росія настільки вражена роботою наших Збройних сил України, що не просто зносить башню. А рік тому замість знищеної російської техніки тут був парад української техніки і наших воїнів, піхотинців, прикордонників, кінологів Збройних сил України. Пам'ятаєте, як це було?
Пані та панове, на Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження військ.
Справа президент, високопосадовці з різних країн та наші артисти. Зліва уся преса. Вони приїхали подивитися на потужню і могутню Україну. А тепер це було неначе в іншому житті. Тоді Володимир Зеленський мав слово. І, як завжди, його промова торкнулась багатьох сердець. Я пам'ятаю його «Ми – молода країна».
Країна з тисячолітньою історією. Ми будуємо свій дім на землі, де жили і будували наші предки. Ми не в гостях і не в приймах. Ми молода родина зі славетної династії Київської Русі України.
Нині ми продовжуємо писати історію нашої держави, могутньої, працьовитої, неповторної, діджиталізованої та непереможної. І мрія тепер нас одна на всіх.